Сполучені Штати призупинили поставку ракет і некерованих снарядів до України. Як пояснюють у Вашингтоні, це пов'язано із необхідністю збільшення власних запасів боєприпасів. Призупинені поставки включають десятки ракет-перехоплювачів «Патріот», тисячі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових ракет, понад сотню ракет «Хелфайр» та кілька сотень керованих ракет для систем «Хаймарс». Україна також не отримає ракети класу «Земля-повітря Стінгер», ракети класу «Повітря-повітря Амраам» та гранатомети. Рішення про призупинення поставок ухвалив міністр оборони США Піт Хегсет. Боєприпаси були законтрактовані іще адміністрацією Джо Байдена. Тим часом міністр оборони України Рустем Умеров оголосив про запуск спільної програми виробництва озброєння із міжнародними партнерами в рамках «Рамштайн». Українські виробники озброєння та військової техніки незабаром отримають спеціальний правовий та податковий режим, який дозволить швидко масштабувати та модернізувати виробництво. Також буде будівництво нових потужностей. Перш за все, це означає створення нових заводів та виробничих потужностей в Україні, але також і за кордоном, написав міністр Рустем Умеров. Верховний суд Польщі визнав президентські вибори дійсними. Рішення у цьому питанні вчора ухвалила Палата надзвичайного контролю та громадських справ. Голова Національної виборчої комісії Сільвестр Марціняк наголосив, що лише кілька членів виборчих комісій припустилися помилок.
Grupa sto do stu pięćdziesięciu osób.
Група сто-сто п'ятдесят осіб у співвідношенні до двохсот шістдесяти тисяч – це навіть не десять відсотків, це лише три десятих проміле. І сподіваюся на те, що це зумовлено їхньою втомою та людською похибкою. Якщо це не так, то для цього є відповідні органи правосуддя.
No to od tego są odpowiednie organy ścigania.
Спікер Сейму Шимон Головня оголосив, що шостого серпня скличе національні збори та прийме президентську присягу від Кароля Навроцького. Першу лінію варшавського метро частково відновили. Технічні бригади усе ще працюють над повним поверненням у звичний режим після вчорашньої пожежі на станції метро Рацлавіцька. Завдяки роботі техніків поїзди курсують за спеціальним розкладом, розповіла польському радіо речниця варшавського метро Анна Бартонь.
Pozwoliły one na uruchomienie południowej Kabaty Wilanowska oraz przywrócenie rozkładowej częstotliwości jazdy do linii M dwa, to jest trzy minuty trzydzieści sekund.
Нам вдалося відновити південне кільце на ділянці Кабати-Вілановська. Також на другій гілці повернули звичний режим курсування потягів, а це три хвилини тридцять секунд. Уночі також змінили спосіб енергоживлення станції «Центр», і це дозволило подовжити північне кільце.
W czasie przerwy nocnej wprowadzona została także zmiana sposobu zasilania stacji Centrum.
Потяги курсують від Мочин до Свєнтокшиська, а також центр Мочини.
Pozwoliło to na wydłużenie pętli północnej. Pociągi kursują od stacji Młociny Do stacji Świętokrzyska i od stacji Centrum do stacji Młociny.
Рух поїздів на ділянці Святокшиська-Вілановська наразі замінюють автобусним маршрутом. На частині цієї ділянки також не можуть запустити трамваї, адже тривають планові ремонтні роботи. Учора на станції метро Рацлавицька внаслідок пожежі згоріло близько сімдесяти метрів кабеля. Наразі влада виключає причетність третіх осіб. Призупинити постачання Україні ракет ухвалили ще у березні. За даними джерел «Політіко», посадовці Пентагону ще кілька місяців тому підготували плани щодо призупинення поставок. Боєприпаси мали перенаправити до США або ж до Ізраїлю. Рішення американської адміністрації засудили демократи у Конгресі. Заступниця голови комітету Сенату із міжнародних відносин Джин Шахін заявила, що Пентагон послаблює оборону України у той час, коли Росія бомбардує українські міста та щоночі вбиває мирних жителів. За її словами, неоднозначні сигнали адміністрації Трампа підривають її ж власний план привести Путіна за стіл переговорів. Звіт Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру показав, що загроза глобальній безпеці зростає, а обрання Трампа створило додаткову невизначеність. Модернізація аеропорту імені Шопена у Варшаві розпочнеться наприкінці наступного року. Роботи мають на меті збільшити пропускну здатність реєстрації пасажирів. Усе це для того, аби Варшавський аеропорт працював справно, допоки не відкриють центральний комунікаційний порт. Президент компанії «Польські аеропорти» Лукаш Хаберський заявив, що серед іншого збільшиться пропускна здатність перонів для літаків.
Jeśli chodzi o liczbę stanowisk dla samolotów wąskokadłubowych, bardzo popularne, powinno to być siedem lub na dwadzieścia, z sześćdziesięciu dwóch obecnie do osiemdziesięciu trzech
Якщо йдеться про фартухи для вузькофюзеляжних літаків, а це найбільш популярні моделі, їх буде збільшено із шістдесяти двох до вісімдесяти трьох, і також для широкофюзеляжних із п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох.
czyli wzrost o trzydzieści cztery procent, a jeśli chodzi o stanowiska dla samolotów szerokokadłubowych z piętnastu na dwadzieścia cztery.
Також планується розширення терміналу, будуть побудовані додаткові виходи для літаків та стійки реєстрації. Компанія також хоче розширити зону сортування багажу. Завдяки цим роботам пропускна здатність аеропорту перевищить тридцять один мільйон пасажирів на рік. Аеропорт Шопена працюватиме до відкриття центрального комунікаційного порту, а це, нагадаю, заплановано на тридцять другий рік. На Польщу насувається хвиля спеки. Термометри на більшій частині країни сьогодні сягнуть понад тридцяти градусів. Синоптики кажуть, завтра тридцять шість буде звичним показником, а вночі температура не спадатиме нижче двадцяти.
Такі високі температури небезпечні для здоров'я, нагадує доктор Міхал Сутковський із колегії сімейних лікарів. І також радить маленьким дітям, людям похилого віку та хронічно хворим уникати перебування на сонці або, ще краще, не виходити із дому.
Musimy włączyć zdrowy rozsądek, nie wychodzić jak nie
Треба задіяти здоровий глузд, не виходити, якщо такої потреби немає, стежити за споживанням достатньої кількості води, голову накривати під час перебування на сонці і ще раз виходити у спеку тридцять вісім сорок градусів не варто.
musimy wychodzić w upały trzydzieści osiem, czterdzieści.
Медики закликають також спростити раціон, акцентувати на овочах та фруктах і уникати солодкого. У четвер вдень до Польщі із заходу війде холодний фронт із грозами, сильними дощами та вітром. У п'ятницю очікується короткочасне похолодання. Експерти схильні до думки, що рішення про запровадження прикордонного контролю запізніле. Із понеділка, сьомого липня, тимчасово відновиться прикордонний контроль із Німеччиною та Литвою. За словами Магдалени Баран із Університету Комісії національної освіти у Кракові, імідж уряду постраждав через затримку цього рішення.
Zastanawiam się, co gorzej wygląda wizerunkowo, czy przywrócenie kontroli na granicach, czy powiedzmy zorganizowane, ale jednak całkowicie nielegalne grupy kontrolujące ludzi przekraczających granicę.
Досі міркую над тим, що гірше – повернення контролю на кордонах чи організовані, але абсолютно нелегальні групи, що перевіряють людей при перетині кордону. Це далося взнаки не лише у польських, а й у європейських засобах масової інформації.
I to jednak odbiło się echem nie tylko w polskich, ale też w europejskich mediach.
Насправді важко уявити, аби у демократичній країні хтось переймав на себе роль прикордонників.
To było zupełnie przerażające i tak naprawdę trudno jest sobie wyobrazić, żeby w demokratycznym kraju ktoś mówił, że będzie tutaj przejmował na siebie rolę Straży Granicznej.
Проте так вважають не усі. Яніна Охойська, засновниця польської гуманітарної акції, вважає запровадження контролю поганим рішенням.
Nie ma żadnej presji migracyjnej na żadnej z granic.
На кордонах Польщі немає жодного міграційного тиску на жодному з кордонів.
I mówię to z całą odpowiedzialnością danych polskich i danych niemieckich można się opierać i je porównywać.
Кажу це з повною відповідальністю. Дані польської та німецької сторони можна порівнювати і посилатися на будь-який із цих звітів. За останній квартал ми говоримо лише про кілька десятків осіб.
Mówią właśnie, że absolutnie nie ma żadnej presji. W ostatnim kwartale kilkadziesiąt osób.
Разом із тим, на кордоні із Білоруссю та Литвою взагалі немає руху.
Natomiast na granicy polsko-białoruskiej czy polsko-litewskiej w ogóle nie ma ruchu.
На кордоні з Німеччиною почали з'являтися польські так звані громадянські патрулі, нібито для захисту кордону від нелегальних мігрантів. Уряд наголосив, що члени цих груп не мають права нікого затримувати. Півтори доби знадобилося польським службам, аби відновити часткову роботу столичного метро. Як повідомив у соціальних мережах мер Варшави Рафал Тшасковський, до полудня можна буде відновити роботу всіх станцій гілки М один за винятком станції Рацлавіцька. Саме там, нагадаємо, сталася учора пожежа. Наразі не працюють такі станції, як Політехніка, Поле Мокотовське, Рацлавіцька та Вєжбно. Ці ділянки замінені автобусними та трамвайними гілками, а лінія М два працює у звичайному режимі.
Подальші роботи, на жаль, триватимуть іще певний час. Ми докладаємо всіх зусиль, аби якомога швидше відновити роботу на всіх станціях, підсумував мер Варшави. Сьогодні ухвалять важливе рішення, серед іншого, для тих, хто погашає кредити у злотих. Рада монетарної політики розглядає питання рівня процентних ставок у Польщі. Економіст Моніка Куртик не очікує зміни рівня ставок.
Rada Polityki Pieniężnej najprawdopodobniej
Найочевидніше, Рада залишить рівень процентних ставок без змін. Зниження відбулося у травні. У червні Рада суттєво загострила свою риторику щодо того, що з'явилися чинники, які сприятимуть підвищенню інфляції найближчим часом.
Rada wyraźnie zaostrzyła swoją retorykę, wskazując, że pojawiły się czynniki, które mogłyby sprzyjać podwyższonej inflacji w dłuższym terminie.
Економіст вважає, що шанс на зниження ставки з'явиться аж восени. Зараз базова процентна ставка становить п'ять двадцять п'ять відсотка. Папа Римський закликав українських греко-католицьких єпископів зберігати надію, незважаючи на війну, та допомагати нужденним. Українські єпископи зібралися у Ватикані на синод. Прес-служба Ватикану опублікувала текст папської промови. Лев чотирнадцятий, цитуючи папу Франциска, сказав, що надія не розчаровує, бо вона ґрунтується на Божій любові. Він визнав, що у сучасному історичному контексті, тобто війні з Росією, йому нелегко говорити про надію українським єпископам та вірянам, а також важко знайти слова розради для сімей, які втратили своїх близьких у цій безглуздій війні. Він додав, що розуміє складне становище єпископів, а на завершення висловив свою близькість до Української греко-католицької церкви. Надувні басейни. Саме цього потребують притулки для тварин, які готуються до хвилі аномальної спеки. Синоптики з Інституту метеорології та водного господарства прогнозують майбутню спеку у межах тридцяти п'яти градусів. Високі температури також впливають на чотирилапих, розповідає співробітниця притулку для безпритульних тварин у Любліні Беата Нідзвядек.
To jest taka ochłoda i super zabawa dla naszych podopiecznych, ale też na co dzień dbamy o to, żeby woda była co dwie godziny wymieniona, żeby był świeży dostęp do wody.
Охолодитись і побавитися в надувному басейні дуже потрібно нашим протеже. Також що дві години вимінюємо воду, доступ до води має бути безперешкодний.
Wiadomo, zacienione miejsca, w środku jest chłodno, pieski mają możliwość przebywania na zewnątrz, gdzie mogą sobie promieni słonecznych nałapać witaminę D.
Тінь, прохолода – це відомі рятівники від спеки. Тварини мають змогу перебувати у комфортних умовах.
Natomiast wejdą sobie do środka, gdzie jest chłodno i przyjemnie i mogą sobie po prostu w komfortowych warunkach przebywać.
На Польщу насувається хвиля спеки. Синоптики кажуть, завтра тридцять шість градусів буде звичним показником, а вночі температура не спадатиме нижче двадцяти. Високі температури небезпечні для здоров'я, попередив лікар Міхал Сутковський.
Musimy włączyć zdrowy rozsądek, nie wychodzić jak nie musimy.
Треба задіяти здоровий глузд і не виходити із дому, якщо немає потреби, стежити за споживанням достатньої кількості води та прикривати голову під час перебування на сонці і ще раз не виходити у спеку.
Nie musimy wychodzić w upały trzydzieści osiem, czterdzieści.
У четвер вдень до Польщі із заходу війде холодний фронт із грозами. Також будуть сильні дощі та вітер, тож в п'ятницю очікується похолодання. Постачання Україні ракет.
Тимчасово повіреного у справах США Джона Гінкеля викликали до Міністерства закордонних справ України в середу після повідомлень про те, що Вашингтон призупинив постачання ракет українським системам протиповітряної оборони. Заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Бека висловила вдячність Сполученим Штатам за підтримку, надану з початку повномасштабного вторгнення Росії, та наголосила на вирішальній важливості надання раніше наданих оборонних пакетів з особливим акцентом на посиленні протиповітряної оборони України. Українська сторона наголосила, що будь-які затримки чи вагання у підтримці оборонних можливостей України лише заохотять агресора до продовження війни і терору, замість того, щоб прагнути миру, повідомило Міністерство закордонних справ України. В Ем Зе Ес також зазначило, що Україна підтримує мирні зусилля та позицію США щодо необхідності негайного припинення злочинів Росії і припинення війни, а також наголошує на необхідності примусити Кремль до миру. Рішення Вашингтона зупинити постачання ракет безумовно дуже неприємне для нас, заявив у свою чергу журналістам депутат від партії «Слуга народу» в українському парламенті Федір Веніславський. Це боляче, особливо на тлі терористичних атак, які Росія здійснює проти України. Це дуже неприємна ситуація, визнав Веніславський. Нагадаємо, у вівторок Білий дім підтвердив повідомлення порталу «Політіко» про те, що призупинив передачу Україні деяких ракет для систем протиповітряної оборони. Як заявила речниця адміністрації США, рішення прийнято, щоб, цитата, поставити інтереси Америки на перше місце. Польща настільки ефективно закрила кордон з Білоруссю, що нелегальна міграція перемістилася на північ. Саме так віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш пояснив необхідність введення тимчасового прикордонного контролю на польсько-литовському кордоні. Міністр національної оборони наголосив, що виступає за посилення контролю за потоком мігрантів через кордони з Литвою та Німеччиною.
Jeśli chodzi o decyzję, ja jestem ich oczywistym zwolennikiem.
Що стосується рішення, я його підтримую. Я запропонував та підготував рішення щодо підтримки армії, військ територіальної оборони, жандармерії.
Proponowałem, rozwiązanie, przygotowywałem w tym zakresie rozwiązania wsparcia wojska, Wojsk Obrony Terytorialnej, żandarmerii od lat.
Я багато разів говорив про це з прем'єр-міністром протягом тривалого часу. Я представив цю програму, тому я підтримую ці тимчасові перевірки на польсько-німецькому, польсько-литовському кордоні.
Rozmawiałem o tym wielokrotnie z premierem, ten program przedstawiałem, więc ja jestem tego zwolennikiem. Na granicy polsko-niemieckiej, polsko-litewskiej.
Прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою відновили з понеділка. Польський уряд ухвалив це рішення на прохання прикордонної служби. Прем'єр-міністр Дональд Туск запевнив, що всі служби співпрацюватимуть, щоб відновити повний контроль над кордоном і водночас дати відчуття безпеки мешканцям прикордонних міст, які постраждали від нелегальних мігрантів і так званих громадських патрулів.
Найбільша польська опозиційна партія «Право і справедливість» хоче тимчасово заборонити в'їзд до Польщі громадянам країн за меж Європи. Такий законопроєкт подали у середу до Сейму. Основні положення законопроєкту представив під час вівторкової прес-конференції голова фракції «Право і справедливість» Маріуш Блащак. За його словами, законопроєкт уповноважує уряд видавати постанову, в якій будуть зазначені конкретні країни за межами Європейського Союзу та за межами Європи, громадяни яких незаконно перетинають кордон. Після внесення цього законопроєкту та після того, як Рада міністрів випустить постанову, польські прикордонники зможуть перешкоджати громадянам цих країн в'їзду на нашу територію, сказав Блащак.
A więc ci, którzy dziś z Niemiec są przewozani przez służby niemieckie albo którzy próbują z Niemiec przejść na stronę polską, nie będą mogli tego.
Тож ті, кого зараз перевозять з Німеччини німецькі служби або хто намагається перетнути кордон з Німеччини на польську сторону, не зможуть цього зробити. Звичайно, вони зможуть подати апеляцію, зможуть подати відповідні заяви, але з території Німеччини, а не з території Польщі.
Oczywiście będą mogli się odwoływać, będą mogli składać odpowiednie Niemiec, a nie z terytorium Polski.
Проєкт подали на розгляд до законодавчого бюро та бюро експертизи та оцінки регуляторного впливу. На станції варшавського метро Рацлавіцька знову з'явився дим. У вівторок там сталася велика пожежа, через яку зупинився рух потягів на всі лінії. У середу на станції знову працюють пожежники. Вони використовують тепловізійні камери для пошуку джерела диму. Як розповів Т В П «Інфо» капітан Лукаш Загданський з Варшавської пожежної служби, дим з'явився поблизу вчорашнього джерела пожежі.
Pojawiło się zadymienie w pomieszczeniu technicznym na poziomie minus jeden.
Задимлення з'явилося у технічній кімнаті на рівні мінус один. Це кімната поруч з кімнатою, де почалася пожежа. Вчора після перевірки ми не знайшли джерела пожежі, але тут досі дим, ми вживаємо заходів.
W dalszym ciągu występuje zadymienie, prowadzimy działania.
Наразі невідомо, коли буде відновлено рух поїздів на всій першій лінії, а ймовірною причиною пожежі у варшавському метро називають коротке замикання електромережі. Речник міністра внутрішніх справ та адміністрації Яцек Добжинський заявив у середу, що гіпотезу про диверсію виключено.